В Україні з кожним роком людей, які є по-справжньому релігійні, кожен рік зростають. За даними Європейського соціального дослідження, важливі релігійні свята відвідує десь 40% українців. Це як в Болгарії, це як в Греції, це як в Грузії. Ми вже доволі релігійна країна в цьому плані. Це, я думаю, вже треба прийняти, тому що кожне наступне покоління якраз в цьому соціалізується. Ось давай так. А коли ти народилася і соціалізувалася, да? Ми ж з тобою кияни, так?
Да.
Окей. Ось ти виходила там на двір
Я думала, коли ти народилась, це питання. Я сиділа, думала, як не відповідати.
і що ти бачила? Ось ти виходиш у двір, що ти бачиш?
Ну, церкву я точно не бачила.
А що зараз бачать люди?
Я бачу, а що? Ну, тобто, ти маєш на увазі, як багато церков навколо?
Ну так. Ну якщо десь на Позняках зараз запланують район будувати новий, там буде Нова пошта, Приватбанк і капличка. Сучасні покоління народжуються так, що релігія є частиною їхнього життя і світогляду відразу. Я народився, виходжу у двір, дитячий майданчик, гастроном, дитячий садок.
Да.
А сучасні діти відразу бачать церкву. І сучасні діти ходять з батьками святити Пасхи. Тобто є в соціології релігії така драбина, це називається зміна поколінь. Кожне наступне покоління, ну, в західному світі трошки менш релігійне. Чому? Тому що кожне наступне покоління, воно соціалізується в нових умовах.
Так я тобі хотіла сказати, що ми рухаємось не туди.
А у нас навпаки, кожне наступне покоління більш релігійне.
Ми рухаємось не туди.
Ну, ми рухаємось кудись.
Туди, куди рухаємось, ні.
Давай так. Ми і Данія рухаємося в різних напрямках.